Не тому, щоб вирівняти їх в правах з чоловіками. Оце і є ідеологічна подміна лівацька радикального фемінізму. Мова йде не про те, щоб жінки змагалися з чоловіками і перемагали, або потрапили в рівні умови, а на те, щоб вивільнити жінку остаточно із жіноцтва, щоб вони мали можливість найкращих умов, маючи фізіологічні або генетичні соціальні ролі в ті, хто народжує дітей і виховує дітей, воно було скомпенсовано, і жінка могла обирати вільно, куди витрачати вільно свій час, свій талант, свою волю, свою, я не знаю, своє, ну, все, що у неї є, всю свою натуру використовувати так, як вона розуміє. Так, як досі було дозволено лише чоловікам, переважно. Вільні пірати, які куди хочеш і йдуть, і чого хочеш завойовують.